Добрий день, шановне панство. Дивіться, як мене зустрічають нутрії. Стан вольєру після ночі. І одне хочу вам показати, потішитися, будемо так казати. У мене порожня годівниця, гранулу нутрії абсолютно всю з'їли. Малі нутринята бігають, вічно я їх рахую, чи є їх 11 штук, є їх 11, 12 немає. І зараз я їм кину і трави, і першу гранулу кину, а потім йду трави назбираю їм. Ось зночі, бачите, кинув траву в куточку, а вони її не їдять. Просто не знаю. Не хочуть їсти траву. В принципі, трава вже не є такої якості, як літом. Зараз я дам їсти їм, підстелю і далі повернуся до відео. Дивіться, перший був бойкот мої гранули. Зараз вон самець їсть гранулу, вони вже майже всі вже були тут. Нутринята їдять гранулу. Не можу всі натішити, бо зробив я правильно гранулу. Всякої фігні, видно, не давав, бо я що є, то мішав, мішав і щось я до тої гранули їм намішав, щоб вони відмовлялися їсти гранулу. А саме основне, що малі нутринята заходять і їдять гранулу, і проблем ніяких вже нема. Ну все, зараз ще ну, момент я зловив, вам показав, що все нормально. Я можу бути спокійний. Звичайно, вони вичікують на соковиті корми. Вон там зночі картоплю лушпиня дав, вони не з'їли. Вони є не голодні. Чого не даю вже пару днів того кукурудзи, самка почала дуже худати, бо пару днів вона не їла. Не їла, я маю на увазі, кукурудзу я давав, я принципово перестав, як зробив гранулу, то я принципово перестав давати самці кукурудзу, бо, звичайно, як вони будуть їсти кукурудзу, то гранули їсти не будуть. Я думаю, через то і самка досить-досить похудала. Ще плюс 11 нутринят, таки вони її більше висмокчують, і з тим треба миритися. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.